Ужгородка Мар'яна Сурма півроку тому стала мамою втретє. Народила сина Володимира. Каже, вагітність планували.
Життя не зупиняється тим, що триває війна. Тому наважилися і на третю дитину. Старші діти виросли, і треба, скажімо так, народжувати, треба піднімати країну. Троє дітей – це не двоє, це важче, але е, я, можна сказати, зараз насолоджуюся материнством. До речі, якраз в моєму колі спілкування дуже багато сімей, які мають троє дітей. Ну, більшість з них, звичайно, народили іще до війни, але, як я вже повторюсь, життя триває, тобто це не має зупиняти.
Вимушена переселенка Катерина Войтенко теж мама трьох дітей.
На трьох, якщо чесно, планів не було. Тому що невідомість, звичайно, батьки не розуміють, що буде далі, і все тяжче і тяжче, мабуть, з роботою. І жінки розуміють прекрасно, що в будь-який час вони можуть залишитися сам на сам з дітьми без чоловіка, тому що чоловіка можуть забрати на фронт.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, жінка з родиною жила в Харкові.
Ми виїхали з самого початку, в перший день війни. Я була вагітна, <clears throat> і мені народжувати треба було через місяць.
Із Харкова переїхали в Полтаву. Там тридцятого березня народилася Мілана. Катерина розповідає, пологи були під час обстрілів.
Ми спускалися в підвал після операції. Жінки, котрі там з схватками сиділи, всі разом молилися, там, хто співав, хто, ну, дуже було тяжко.
А в Рити Нестеренко двоє дітей. Жінка-переселенка з Херсона. Восьмимісячну Соломію Рита народила в Броварах.
В окупації були сім місяців ми. Бо ж попали трошки на розтяжку, то втікали від росіян же ж ми. Від, отримала на, розтяж, на розтяжки осколки, то як чоловік загинув. І узнала, що в положенні, в Броварах народжувані. От вже як ми були там, в модульних домиках ми жили спочатку там. І вона народилась, перший мешканець, який в модульному доміку народилась.
Народжуваність на Закарпатті упродовж дві тисячі двадцять третього року знизилася на сорок відсотків. Про це розповіла заступниця начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Закарпатській області Леся Улинець.
Загалом по Україні народилося значно менше дітей, ніж в минулі всі роки. І в Закарпаття не стало Винятком. Якщо порівнювати із двадцять другим роком, і навіть якщо взяти статистику останніх семи років, то народжуваність впала на майже на сорок відсотків. Якщо у дві тисячі сімнадцятому році це було більше чотирнадцяти тисяч дітей, то у двадцять третьому році вже більше дев'яти, дев'ять з половиною тисяч дітей. Це якщо б не було і цих наших е, переселених людей, то вона була б ще меншою, якщо б статистика народжуваності і шлюбів складалася би виключно із мешканців, постійних мешканців Закарпаття.
За словами Лесі Улинець, на тридцять відсотків минулого року знизилася і кількість зареєстрованих шлюбів у Закарпатській області. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне новини.